Вітаю вас, малята, в нашому новому занятті. Діти, а чи бувало ви колись в лісі? Що ж росте в лісі? Дійсно, багато дерев. А хто ж піклується про ліс? Це лісник. Сьогодні я вам пропоную послухати казочку про лісника та його онучку, яка називається «Орисині іменини». Написала казку Ірина Прокопенко. Це сталося тоді, як дівчинка Орися приїхала погостювати до свого дідуся лісника. Добре жилося дівчинці в лісі, привільно. Хочеш ягоди збирай, хочеш квітами милуйся, а хочеш просто лісом гуляй та з зозулею перегукуйся. От тільки не вистачало Орисі мами. Адже кожен знає, як би не було добре, з мамою завжди краще. Але ж нічого, мама скоро приїде, думала дівчинка. Обіцяла ж буде на мої іменини. Сидить Орися на лісовій галявинці, плете вінок, відгадує, який же подарунок привезе їй мама на день народження. Може, книжку з малюнками, може, ляльку червону шапочку? В руках у ляльки буде кошик, а в кошику квіти, розказує Орися ромашкам, які оточили з усіх боків, і ромашки схвально кивають рудими голівками в білих панамках. Дідусю, а скільки ще днів залишилось до маминого приїзду? Спитала якось Орися. Поглянув дід на онуку, зітхнув сумно та й каже: Не приїде твоя мама, онучко. Листа ось надіслала, відрядження її посилають. Як це не приїде? Орисині очі налилися слізьми. Вона ж обіцяла. А ти не сумуй, Орисю. Мама тобі подарунок поштою надійшла. Бабуся пиріжків напече. Навіщо їй подарунки? Навіщо пиріжки, коли мама не приїде? Побігла дівчинка в ліс. Біжить, не помічає, як дряпає її руки, ноги колюче гілля. Забилася Орися далеко в хащі. Гірко-гірко плаче. Довго плакала лісникова онука чи ні? Аж раптом почула, хтось гладить її по голові волохатою колючою лапою.
Не встигла дівчинка злякатися, як пролунав рипучий лагідний голос. Не плач, маленька, не плач. Я не люблю заплаканих дітей. Коли я приходжу до них узимку в гості, вони радіють та веселяться. Хто це говорить? Орися витерла долонею мокре обличчя, побачила над собою ялину. Лісову зелену ялину, яка промовляла людським голосом. Ну хто ж тебе скривдив? Розкажи мені. Ялина знову погладила дівчинку яжикуватою лапою. Обіцяла мама приїхати на день народження і подарунок привезти, а тепер не приїде, сказала Орися і схлипнула. Сльози знов закопотіли просто на зелений мох. Тільки усього, засміялася ялина, аж голки затріпотіли. Цьому горю можна легко зарадити. Хочеш, я подарую тобі новий сарафанчик. Орися здивовано подивилася на дерево, чи не висить на ньому барвистий сарафанчик. Так-так, у тебе буде новий гарний сарафанчик зі штучного шовку, адже його роблять з моєї деревини. І хутро штучне теж роблять, і целофан, і багато інших речей. Хочеш, я тобі їх подарую? Ах, сусідко, ви зовсім не вмієте розмовляти з малятами, втрутилася білокора берізка. Я теж плачу навесні, звернулася вона до Орисі. Плачу, коли мене ранять лихі люди, але мої сльози солодкі. Їх охоче п'ють і люди, і птахи, навіть метелики. Я не серджуся на них. Я добра. Хочеш, я подарую тобі лижви. З моєї деревини роблять чудові міцні лижви, а з лубу можна змайструвати кошик і збирати в нього гриби. Спасибі, мила берізко, відповіла лісникова онука, погладила зелені берізчині коси. На Орисині іменини спечемо каравай, заспівала весела берізка. Вона знала багато різних пісень, адже з давніх давен дівчата водили хороводи навколо берізок і співали. Справді, озвалася пишна вікова липа, спечемо каравай і намажемо липовим медом. Орися згадала, як колись вона дуже студилася, а мама напоїла її чаєм з липовим медом, і вранці Орися була вже здорова. Не встигла дівчинка подякувати липі, як зашуміли, захвилювалися інші дерева, і кожна пропонувала свій подарунок.
Полохлива осика, іграшки, папір для малювання, навіть палички, що дарують вогонь, тобто сірники. Хіба можна дитині сірники? Обурився кучерявий клен. Це ж не іграшки. І запропонував Орисі шкатулку, шахові фігурки та музичні інструменти, кларнет, флейту, гобой, все, що роблять з його деревини. Розгомонілися дерева, розхвилювалися. Кожне хотіла втішити лісникову онучку. Раптом пролунав глухий, але могутній голос. Ану, дайте ж і мені слово мовити, сказав старий велетенський дуб. І ліс принишк, прислухаючись. Орися, задерши голову, теж мовчки дивилася на велетня, чекаючи, що ж він скаже. Що ж подарувати тобі, мила дівчинко? З моєї деревини роблять гарні речі, тільки для подарунків вони, мабуть, не дуже годяться. Шпали, наприклад, або паркет, або оті телеграфні стовпи. Усі дерева залопотіли листям, засміялися, зайшлися сміхом дзвоники на лісовій галявині, і Орися теж ледве стрималась, аби не розсміятися. Вона уявила собі, як отримає подарунок телеграфний стовп, перев'язаний червоною стрічкою. Немає нічого смішного, пробурчав дуб. Я ще ого-го. Люди завжди вдячні мені, хоч я й старий, але можу ще зробити. Ні в кого з вас немає такої міцної деревини, як у мене. Спасибі, дідусю дубе, поспішила Орися заспокоїти старого. І вам спасибі, милі дерева. Мені від вас нічого не треба. Як це не треба? Гримнув дуб. Які ж то іменини без подарунка? А може, подарувати тобі жолудів? З них можна приготувати смачну каву, змайструвати багато кумедних іграшок. Замовк старий дуб, задрімав. Затомився, мабуть. Тихенько попрощалася Орися з деревами, пішла додому. Де ти, онучко, блукаєш? Зустрів її дідусь. Дивись, на що мама тобі надіслала. Дивиться Орися, і справді від мами посилка, і чого тільки в ній нема. Дістає дівчинка подарунки, і здається їй, що то не мама їх надіслала, а її друзі лісові дерева. Ось такий сарафанчик обіцяла подарувати тітонька Ялина, а кошик з дубу білокора берізка, перев'язана лялька, червона шапочка. Хіба це не подарунок ласкавої липи? А отой альбом для малювання, звичайно ж, від стрункої осики. Але найбільше здивувалася Орися, коли побачила поряд із ящиком від посилки кумедні фігурки з жолудів.
Ослика капловухого, ведмедика клишоногого, дзьобате каченятко, чаплю довгоніжку. Радіє дівчинка, сміється і думає, звідки ж ці кумедні фігурки жолудів дідусь лісник їй зробив? Чи, може, то подарунок дідуся дуба? Малята, щойно ми прослухали казку. Як вона називалася? Хто ж пообіцяв Орисі зробити подарунки? Що їй пообіцяли подарувати дерева? Чому вона обрала саме такі подарунки? Діти, як бачите, дерева дарують людям не лише затінок та чисте повітря, а ще й багато корисних речей. Давайте берегти дерева. А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!